От є у мене певні ментальні шори, назвемо це так, обмеження в моїй голові. Ну от є у нас Мета з її Фейсбуком, Інстаграмом, є у нас Google, там Apple. Ну от як можна перемогти ці компанії? Вони супермонополісти на своїх ринках. Вперше ця думка у мене похитнулася, коли вистрілив TikTok. І все, вже не за Інстаграмом всі біжать, а біжать за TikTokом. Вже хочуть новий TikTok зробити, вже Інстаграм підлаштовується під TikTok і робить ці рілси там і ще щось. Тобто першого монополіста ми знищили, умовно кажучи. А недавно я був свідком, коли треба було перевірити якийсь факт, і я дивлюсь, що людина, з якою я спілкуюсь, перевіряє його в чаті GPT. Вона не заходить в Google. Відкриває чат GPT і задає питання: поясни мені це, чи дай відповідь мені на це. Люди менше гуглять.
Ти перестав спілкуватися з цією людиною?
Ні, не перестав. Але просто 5 років тому про цю компанію ніхто не ну, окей, говорила дуже маленька кількість людей. А зараз 160 мільярдів, вона по оцінці як SpaceX і як TikTok, ByteDance, як хто там, як кого міряє, я не знаю, як, напевно, і Binance вже коштує. Капіталізація в неї більша, ніж в Intel, ну, оцінка більша, ніж капіталізація Intel. Це величезна компанія, яка прийшла і перевернула ринок там пошуку і багато чого іншого. І от я кажу, що я недавно навіть не міг про таке подумати.